Вудилище Sonic SK47 3,96. Дивимося, як прогружається бланк з грузом 105 грам. 90 грамів маловато трохи, але я думаю, 100-105 грам — це та вага, з якою ним буде комфортно працювати. Ну, зараз йдемо, переб'ємо на маркерних кілках, скільки ми кинули, і робимо ставки, так як з Sonic Крафтом. Хто з крафтів казав 193 метра, той забирає банку попапів від Ванхука. Всі, хто до цього моменту участвував в цьому розіграші і вказав 193 метра, будуть мати безкоштовну банку насадки від компанії One Hook. І зараз хто вгадає зі 105 грузом, скільки можна СК-47 кинути, точніше, скільки кинув ним я по воді, але в кліпсу жорстку, безвітряну погоду, той отримає теж приз, але вже не від компанії One Hook, а від Trinity Baits. Так само люба банка насадки на вибір.